Вітаю всіх, хто з нами в студії Олена Гаращук. Чим ближче до різдвяно-новорічних свят, тим більше українців схиляється до думки, що прикрашати ялинку і відзначати свята вони будуть. І я переконана, що вони вирішили вірно, адже новорічні свята, вони особливі, вони приходять до нас один раз на рік, ну а крім того, вони щільно пов'язані з багатовіковими традиціями наших предків, і не нам з вами їх переривати. Ну а крім цього, коли ми, дорослі люди, згадуємо дитинство, то переважно згадуємо новорічні свята і те, як ми з вами вірили в дива. Наближаємося до Дня Святого Миколая. Це, ну, незвичний день, казковий день, коли ми, дорослі, стаємо добрішими, щедрішими, ну і таким чином обдаровуємо наших дітей неймовірною радістю і, звичайно, вірою в диво. Вже понад двадцять років Мальтійська служба допомоги Івано-Франківська робить таку акцію перед Днем Миколая. Заздалегідь, за місяць, а то, можливо, і швидше. І називається вона «Святий Миколай іде до сиріт». І жодного разу за ці роки ця акція не переривалася. Цікаво, як в цьому році, чи завадила цій акції війна? Про це і не тільки я сьогодні в нашій студії буду спілкуватися з двома волонтерками, з двома Христинками. Це Христина Магас та Христина Гаманюк. Щиро вас вітаю.
Вітання.
Ви, я так розумію, в ролі кроликів, білочок, які допомагають Святому Миколаю <laughs> збирати подарунки для наших дітей. Ну, звичайно, перше запитання. Чи в цьому році ця акція розпочалася вчасно, так як завжди? Чи були бажаючі, як завжди, зазвичай дуже багато прикарпатців хочуть брати в цьому участь? Чи в цьому році була ж така сама активність? І, зрештою, на кого ці подарунки, як кажуть, будуть спрямовані?
Угу. Я розпочну тоді. <laughs> Я е, хочу сказати, що е, попит був і попит, напевно, буде, бо акція «Святий Миколай йде до дітей-сиріт» – це, мені здається, вже місцева традиція, традиція міста. От в час, коли починаються ці приготування, чи то внутрішні, чи то зовнішні, так, до е, різдвяно-новорічних, е, різдвяно-новорічного періоду, то акція «Святий Миколай» – це така галочка у списку містян, у списку, списку івано-франківців, що треба зробити. Акція, попри всі складнощі, розпочалася вчасно. Ми стартуємо завжди першого листопада, тобто з першого листопада до нас можна стукатися в офіс і обирати листи, які приходять до нас з будинків інтернатного типу. Можемо сказати, що Складніше було е, довший процес, так, тих роздач листів було. Так? Деякі люди е, приходили, дивилися на листа, думали, окей, яким чином ми ще можемо долучитися до акції. Але маємо хороші новини. Сьогодні забрали останні листи, і усі подарунки, усі листи будуть втілені помічниками Миколая.
Я знаю, що дуже багато прикарпатців, івано-франківців не беруть листи, а просто залишають кошти.
Е, насправді способів долучитися до акції є багато. Е, можна взяти, обрати листа. Так? Можна, е, до прикладу, зробити пожертву. У нас щонеділі наші волонтери під катедрою мають таку палатку, де вони можуть детальніше розповісти про акцію, і туди можна принести пожертву, або пожертву також можна принести у наш офіс.
Угу.
Е, можна долучитися в інший спосіб, купити солодощі, купити засоби гігієни, тому що в акції також, окрім діток, є ще ті люди, які зовнішньо, можливо, виглядають як люди старшого віку, але в душі вони ще діти, так, через певні, можливо, хвороби, ментальні розлади. І вони перебувають в геріатричних пансіонатах, в спеціальних пансіонатах спеціалізованих, які займаються їхнім доглядом. І для них ми теж готуємо подарунки, такі уніфіковані гігієнічні набори, і можна також долучитися до цього, до цього одного з напрямків нашої роботи в акції.
Ну, Христинка, я знаю, що у вас вже доволі великий е, досвід в цій роботі, так? А у вашої коліжанки Христинки другої, у неї дещо менший. Е, так, скільки років ви вже в цій службі волонтерите?
Так, я, я волонтер в Мальтійській службі уже десь п'ять-шість років, точно не пам'ятаю, але пам'ятаю, що від зовсім маленької, коли ще була у початковій школі, ходила і допомагала. Мене, власне, Христя була моєю менторкою, вона вирощувала таких волонтерів, як я. І зараз ми самі маємо свої осередки і створюємо, організовуємо різні акції.
А в чому специфіка цього волонтерства? От саме цього, коли ви готуєте подарунки для е, діток.
Е, ну, сам процес приготування подарунків, він є особливим, так як е, кожна людина, кожен жертводавець до кожного подарунку е, докладає певну частинку свого серця, своєї любові, яку згодом дітки все ж отримують і відчувають через подарунок. Адже ми завжди радимо, щоб люди, які складають е, подаруночок, всередину вкладали листа із відповіддю від Святого Миколая. Діти завжди перечитують і з трепетом радіють від того, що святий все ж знає про них і особисто їм відписує.
Христинка, ну ви теж ви просите, щоб їм писали, і водночас ви ж перечитуєте листи, які вам надсилають діти. Ну, наскільки мені відомо, дуже часто так буває, що якраз ці діти-сироти пишуть ці листи під е, диктовку своїх викладачів, так? Я розумію, що це з гуманної цілі зроблено, тому що е, діти переважно що просять? Вони іграшок, напевно, хочуть, якихось цукерок, а вже ті люди, які їх доглядають, виховують, вони розуміють, які в них є потреби, і, напевно, просять, що саме просять?
Ну, варто розуміти, що для цих дітей акція, ну, свято Святого Миколая – це, напевно, якийсь один великий момент, коли можна попросити все. Все, що десь бачили, все, що бачили в кого. Колись от всі тренди, які є в дітей, так, там, не знаю, слайми, флешки колись були, якісь, не знаю, іграшки такі дивакуваті інші, які були популярні серед дітей, діти теж просять. Можливо, вони десь менші діти не так свідомо підходять до написання листа, так? А чи пишуться вони під диктовку, діти скоріше пишуть самостійно листи, і це видно, тобто вони розповідають про себе. Хтось, можливо, не напише багато, так? Не напише цілий список, не знаю, з десяти пунктів, що він хоче, але може розповісти про своє хобі, і з того, там, про своє хобі, про свої інтереси, і з того можна зрозуміти, який ще подарунок, що ще можна вкласти для цієї дитини. Наприклад, з останнього листа, якого читала, дитина розповідає, що вона захоплюється вивчанням іноземних мов. Хоче вивчити корейську, зафіксована на англійській мові, але, наприклад, в списку переліку вона нічого не назвала з цього.
Угу.
Ми теж рекомендуємо, читайте листи, так, вчитуйтесь, десь проглядайтесь за, за рядками те, що діти можуть хотіти. Цього року можу сказати, що листи, діти в листах пишуть базові речі. Половину листа займає прохання, щоб, ем, щоб закінчилась війна. Пам'ятаю один рядочок, який я прочитала, я десь навіть маю його збереженим на телефоні. Ем, дівчинка, їй років було десять-одинадцять, написала, що єдине, що я хочу, це те, щоб е, до сімей, до діток поверталися їхні батьки, брати, чоловіки. Е, і мене це дуже вразило. Це дитина, як підліток, та, яка усвідомлює, це перше було її прохання. Попри там якийсь одяг, іграшки, солодощі, це було перше прохання, і в всіх листах це є. Цьогоріч базові речі. Так, хтось просить якісь іграшки, хтось просить солодощі, хтось просить кокос. <laughs> Та, щось таке екзотичне, чого не попробуєш. Хтось просить якісь речі, якісь книги. Одна дитина написала, що вона хоче там, низку книг, бо вона захоплюється психологією. Так, можу сказати, що в порівнянні з іншими роками цього, цьогоріч діти скромні. Один хлопчик попросив дрон, бо сказав, що передасть його на З С У. <laughs> Ось, тому такі бажання цьогоріч у дітей.
Христинка, зазвичай ви опікуєтеся якимось е, будинками сирот, так? Це якісь особливі, які будинки під вашою опікою, під вашим патронатом?
Ну, дивіться, дітки, які проживають зараз в таких будинках, Не можемо сказати, що там є стовідсоткові сироти. Дітки, які не мають батьків, звичайно, що там є, але зазвичай зараз там проживають малеча, яка не має батьків, хоча вони і, в принципі, живі, і з ними все добре, але вони мають ту чи іншу залежність або ж не в змозі опікуватися ними. Там перебувають також дітки, які мають різного роду інклюзії, мають різні травми опорно-рухового апарату, тобто дітки, які не можуть самі опікуватися собою.
Угу. А які це інтернати? Де вони знаходяться?
Ці інтернати знаходяться в нашій області, є у Тлумачі, в Долині, в Рогатині, в Черча.
Тобто ви їх повністю всі опікаєте, чи ні? Чи ви вибірково тільки?
Ні, в нас, е, в нас є всі інтернати, які є в області.
Угу.
Е, відповідно, їх кількість зменшилась через останню реформу, яка е, деякі інтернати розформувалися, закрилися, переоб'єдналися, але ми опікуємося всіма, е, які є в області.
А в який спосіб ви відправляєте? Ви це при допомозі пошти робите? Чи ви особисто ці подарунки привозите?
Ми пошта.
Ні.
<laughs> Це ми пошта.
Ми такі, знаєте, справжні ангелики, які відвозимо, власне, ті подаруночки від жертводавців і до, безпосередньо до самих діток.
Угу.
Перед самим святом навіть, вибачте, не перед самим святом, на початку десь грудня ми починаємо готувати разом із нашими найменшими волонтерами такі сценки, інсценізації, де є Миколай, ангелята, зайчики, загалом все, як має бути у справжній казці. З нами їдуть всі дійові особи, Миколай і багато-багато подарунків. І відбувається свято, а після свята всі дітки отримують свої побажання.
Ага, ви в такій театральній формі вирішили це зробити.
Так. Так, і так само наші волонтери можуть побачити діток, для яких ми, власне, і готуємо цю акцію. Ми також робимо багато фотографій для жертводавців. Кожен жертводавець може переглянути потім подаруночок за обгорткою, щоб він саме дійшов до тієї дитини, яку він готував, і, власне, глянути на дитинку, для якої він створював це диво, реалізовував мрію.
Так склалися обставини в нашій державі, ми знаємо причину, що сьогодні сиріт, на превеликий жаль, в Україні стає більше і більше. І ці діти-переселенці, які переїхали з регіонів, які сьогодні перебувають під ворожими обстрілами, вони сьогодні опинилися в нашій області. А ви теж маєте їх на обліку?
Угу.
До них, напевно, особлива якась увага, і для них, напевно, якісь особливі подарунки.
Угу. Я можу сказати, що ми насправді маємо їх на обліку ще до акції. Ми мали з ними багато активностей влітку. У нас, зокрема, була відкрита світлиця, це такий безпечний простір для дітей, де діти можуть поспілкуватися, поговорити, щось зробити своїми руками, чогось навчитися. Там є дітки, які є внутрішньо переміщені, плюс є діти, які З інтернатів, які перемістилися в нашу область, ми теж з ними, наприклад, в Єзуполі, в Ворохті, в Яремче, ми з ними мали влітку і восени такі зустрічі.
Угу. А їх таки групами привезли чи поодинокі це?
І зазвичай це, зазвичай це групи, та, тобто спільно разом завезли.
Г- Групами, так? Угу.
Ми, ми з ними з, е, зустрічалися, спілкувалися, готували їм різноманітні програми, навчальні, розважальні, е, якісь майстер-класи. І для цих діток ми готуємо їх близько трьохсот, і ми готуємо для них такі особливі подарунки. Це такі якісь речі базової потреби, з солодощами, і теж будемо їх роздавати дітям.
Ну, не секрет, що на східній території України, можливо, і по сьогоднішній день ще не всі знають, хто такий Святий Миколай і що він робить для дітей. Напевно, потрібно їм тут іще і роз'яснювати, хто це і яким чином опинився цей подарунок у них.
Ну, це гарна, це гарна можливість такої ненав'язливої українізації, так, і, і розповіді про традиції, які десь були, але, можливо, десь не підпадали під їхню увагу.
Угу.
І супер, якщо це робиться через якусь театралізовану річ. Наша світлиця, наприклад, підтримується фундацією Святого Миколая. І, ну, вже патрон, є патрон світлиці, де діти навчаються. І вже навіть перед тим, як вони, наприклад, мали якісь заняття, теж розповідався, хто такий Миколай, та? Чому важливо на нього звертати. Що це не видуманий чоловік морозний, а це справжня людина, яка жила, яка робила добрі справи. Чому важливо в цей період теж робити добрі справи? Чому важливо надихатися? Тому що Миколай для когось може бути прикладом, для цих дітей може бути прикладом. І ми це бачимо навіть коли
Доброти, гуманності, щедрості.
доброти гуманності, я називаю акцію Святий Миколай, оцей момент, коли ти береш листа, чи коли ти приносиш якийсь подарунок, якось іскри доброти. Чому іскри? Бо у нас є приклад того, коли діти, яким колись привозили подарунки, які колись були в інтернатах, приходять в офіс, старші вже сім'ями, і беруть свій лист. І для мене це приклад цієї іскри. Ми передали, так, чи там це були старші волонтери, які вже зараз, наприклад, не є в організації. Вони теж так само збиралися. Вони передавали свою іскру своїми зусиллями, перевозили ці подарунки. Діти вірили в це з року в рік, з року в рік, поки не ставали старшими і не випускалися з цих е, будинків інтернатного типу, і самі почали приходити. Тобто вони в, в дорослому віці розуміли, наскільки важливо дітям в будь-який час, найскладніші часи, так? Зараз можемо сказати, в найтемніші часи, в найхолодніші часи показувати, що є віра. А ем, мото організації Мальтійська служба допомоги є збереження віри та допомога потребуючим. І оце Миколай, це оце збереження віри в казку, в чудо, що я дочекаюся, Миколай мене послухає, мені принесе той омріяний м'яч, мені принесе той омріяний велосипед, мені принесе той омріяний мир. А ми знаємо, що якщо помножити дуже багато надій, так, то це дуже велика сила.
Ну, я думаю, що зараз наші глядачі, які вас щойно слухали, які, можливо, ще вагалися, я думаю, вже після того, що ви сказали, у них вже вагань не буде, і вони точ-, точно будуть відзначати і День Святого Миколая, і прикрашати ялинку для своїх дітей, для своїх онуків. Ваша мальтійська служба, я знаю, що вона тісно співпрацює з закордонними партнерами. Розкажіть, будь ласка, ще про цю співпрацю в цьому році, як вона відбувалася і в чому вона полягала?
Вона у нас дуже тісна, я навіть скажу, що надихнули нас, так, наші колеги, партнери з Німеччини, з міста Тріру, які приїхали якось сюди в Івано-Франківську область, коли була повінь, теж принесли цей вогник доброти, допомоги і допомогли розкрити, відкрити організацію, розпочати цю, цю діяльність, та такі пілігрими доброти. Цьогоріч у нас дуже тісна співпраця. Світлиця, вона підтримується фундацією Святого Миколая, які наші є польські партнери, наші німецькі партнери, а також міжнародний, Міжнародний Мальтійський орден теж дуже багато нам, нам допомагає. І це не тільки стосується акції Миколая, це стосується продуктових гуманітарних наборів, наборів, води, якоїсь підтримки психоемоційної, підтримки з перевезенням необхідного транспорту для наших військових, перевезення медичного обладнання. Це вся допомога, ну, насправді це дуже міцне плече, яке тримає от, от наш тил і допомагає нам. І тут і, і нас тримає в якомусь такому в тонусі, бо ми не маємо змоги, не маємо, не маємо права і не маємо часу залишити цю справу. Бо зараз дуже багато роботи, зараз дуже багато є роботи, окрім Миколая, з формуванням продуктових наборів і передачі їх далі. І ми зараз залучаємо волонтерів не тільки з нашої організації, а всіх охочих, бо це вісім.
вісімнадцять шістсот продуктових наборів, які будуть направлені у різні міста. Тобто це так звана акція десять фур, десять міст, так, які постраждали від російської агресії. І ми співпрацюємо із польським міністерством, так, яке фінансує, власне, цю допомогу. І щодня у нас є на меті скласти понад тисячу продуктових наборів. Долучили ми до цієї акції також і університети нашого міста, усі охочі студенти, які мають вільний час після навчання. Вони, є організований автобус, який виїжджає із міста і веде прямо, прямо до нашого логістичного центру, де, власне, відбувається пакування цих продуктових наборів.
А куди саме ви відправляєте ці фури?
Ну, знаю, що йдуть в Херсонську область, в Миколаївську, в Київську область. Ті міста, які найбільше постраждали від агресії, вони відправляються фури у так звані їхні теж логістичні центри, в певні організації в інших містах, і звідти
Угу. Хаби, угу.
Організації партнери.
вже організації розподіляють по потребуючих сім'ях, потребуючих людях.
Звичайно, не всі ж дітки виїхали з тих територій, дуже багато їх там залишилося. Я знаю, що зараз теж дуже багато різноманітних організацій беруть участь в тому, щоб Святий Миколай приїхав і до дітей, зокрема в Херсон, в Херсонську область. Ваша організація в цьому участі не бере?
Ну, наше зараз завдання, якщо ми говоримо про акцію «Святий Миколай», то вона традиційно і територіально в нас на Івано-Франківській області.
Угу.
Якщо ми говоримо про якесь долучення цього якогось відчуття, що підтримки, то це оці продуктові набори. Так? Е, е, чому так? Напевно, ті, ті організації, які працюють на місцях або евакуювалися з тих, е, з тих міст чи з тих населених пунктів, вони краще знатимуть за нас е, і, і тих дітей, і, і, можливо, представників тих будинків інтернатного типу, чи тих потребуючих.
Звичайно.
І це таке, знаєте, трішки перетягування ковдри.
Угу.
Е, і ми вважаємо, що, ну, якби, тут є зони відповідальності, так, і зони, і зони знань того, з чим ми працюємо. Е, наша оця така допомога для інших міст – це от оці десять фур до десяти міст.
Угу.
Крім того, хочу додати, що е, крім цих продуктових наборів, власне, до цього ми транспортували дуже багато води, яка, власне, є дефіцитною в Миколаївській області. У нас щочетверга, якщо я не помиляюся, із нашого міжнародного логістичного центру, який знаходиться у місті Катовіце, в Польщі, приїжджали до нас фури води.
Там, в Польщі.
Ці вантажівки розгружалися тут і згодом транспортувалися у Миколаїв чи в інші міста, де є потреба велика у воді.
Ну, я так розумію, що пройдуть новорічні свята, ви виконаєте таку святу дивовижну місію. І чим далі будете займатися?
Ну, у нас <laughs> цілий рік є чим займатися, так, бо є ну, акція «Святий Миколай», так, це не єдине, чим ми займаємося. У нас є рятувальництво, у нас є робота з молоддю, з нашими волонтерами, у нас є робота в світлиці, яка скоро має відкритися в новому просторі, в більшому просторі. Це робота з цими дітьми, організація їхнього дозвілля, підтримка психоемоційна та, соці... та соціальна. Ми далі будемо продовжувати гуманітарний наш напрям, продуктові набори, також допомога нашому війську, також забезпечення необхідними і медичним обладнанням, і автомобілями, які потрібні. Тобто ми Не маємо часу відпочивати, так? Ми, напевно, насолоджуємося святом, коли заходимо в офіс, який переповнений повністю подарунками в яскравих обгортках, десь там волонтери збирають цукерки, які ми засипаємо в такі величезні ванни. Завтра, наприклад, ми пакуємо, як помічники Миколая, фрукти. Тобто це такий постійний, постійний процес і, ну, не знаю, для когось, для когось може це з певної години до години, а вже нам, для нас, як для волонтерів, це як частина життя. Нам, що в нас сьогодні по-мальтійськи, так? Сьогодні що? У нас середа, у нас точно щось є до роботи. Завжди робота є, і ми ласкаво запросимо тих, хто цікавиться волонтерством, хто цікавився до цього нашою діяльністю, долучатися е, і спільно, спільно тримати оцю надію, зберігати віру і допомагати тим, хто цього потребує.
Мені ще цікаво, скільки оцей костяк, скільки вас там чоловік? Я розумію, що бажаючих перед новорічними святами прийти допомогти, можливо, і багато, але це так тимчасово, так? Але ж є постійна група, яка працює. Скільки вас?
Ну, зараз волонтерська ланка налічує десь близько п'ятдесяти таких сталих.
А, то вас не так уже і мало.
Активних. п'ятдесят активних, але якщо так брати, то у нас близько ста.
А та, якщо брати більше навіть сотні. У нас є найменші волонтери, хоч вони й маленькі, але ми завжди можемо розраховувати на їхню допомогу. Вони завжди раді, вони завжди за все, у них завжди багато часу. Тобто вони наші такі, знаєте, стержні і ті, які на них завжди можна покластися.
Христинка, то я так розумію, що це волонтерство, в якому ви вже скільки років?
З дві тисячі чотирнадцятого, близько дев'яти вже.
Дев'ять років, так? Ну це вже так якби, ну, ваша одна, одна ще з професій, так? Ви цьому віддаєте, ну, велику частину свого життя.
Я, я, я не можу це назвати ні хобі, ні професією, я можу це назвати складовою життя. Тому що е, я росла разом з організацією, організація давала мені якісь цінності, якийсь ґрунт, з яким я рухаюся далі, те, що мене тримає. У мене з організації дуже багато друзів, там, кохана людина в мене з організації. Вона вже так поволі, ну, у нас так є, так? У нас є ми, е, волонтери, ми їх називаємо зірочки, це дуже маленькі дітки, які народилися в сім'ях мальтійців, та, які разом от в праці е, знайшли одне одного, так, знайшли е, от це спільне, спільне почуття кохання. І е, професій, сказати, що ти професійний волонтер, ну, досвідчений, доволі, доволі досвідчений, бо, бо волонтерство – це не професія.
Досвідчено.
Якщо до волонтерства відноситися як до професії, то ти дуже швидко вигораєш, так? До цього треба віднестися як до, як до чогось, що тебе мотивує.
От кожен приходить на волонтерство, щось шукаючи. Хтось шукає можливість бути помічним і потрібним. Хтось шукає можливість щось чогось нового навчитися. Хтось приходить, бо має велике емпатичне серце, і йому подобається цей момент, коли він знає, що комусь може допомогти. Хтось приходить, бо шукає компанію, і в ній її знаходить і почуває себе супер. Дуже багато прикладів того, коли хтось приходив такий закритий, некомунікабельний, без друзів, і тут, не знаю, в шістнадцять років стає одним шефом на польовій кухні. Якби приклад, приклад цього. Тобто, коли ви кудись приходите на волонтерство, шукайте те волонтерство, яке вас мотивує. Якщо вам десь воно, якийсь тип не сподобався, то ви знайдете завжди себе в чомусь іншому.
Отже, я зрозуміла, що за ці дев'ять років ви не вигоріли, навпаки, у вас нові мотивації.
Мотивація завжди, ну, ми люди, так? Ми, ми, ми здатні розчаровуватись у чомусь, здатні втомлюватись, особливо коли беремо на себе дуже багато відповідальності. Але є один момент, так, ну, ми зараз в цьому великій кількості всього, що треба зробити, могли б вже втомитися. Але є один малесенька секунда, ну, дві секунди, оцих щасливих дитячих очей або сліз, коли приносять те, що хочуть. І це е, найкраща пігулка від всього стресу і від всього вигорання, яка тебе тримає до кінця, до наступного моменту, коли ти відчуваєш, що ось-ось ти маєш здатися, і тут ти пригадуєш ці дитячі очі і такий думаєш, ні, я не можу. Я хочу ще раз їх побачити.
Ну, звичайно, Мальтійська служба в Івано-Франківську вона зарекомендувала себе як надійна служба, яка дійсно жодного разу не зробила собі паузу на постійному роботі, ніколи не забуває за День Святого Миколая, зокрема, і долучає до цього всіх прикарпатців, ви ж не просто самотужки це робите. Дуже багато прикарпатців, і мене це дивує, що навіть сьогодні, коли всім надзвичайно важко, що прикарпатці знаходять і час, і можливості, щоб прийти у вас взяти ці листи. Потім же ж ці листи треба не просто прочитати, треба ж виконати завдання, а часом це не так легко, але вони це роблять. Це просто починаєш пишатися своїми людьми, своїми краянами. Христинка, у вас якісь традиції є вашої мальтійської служби? Є якась така традиція, яка вам дуже подобається, яка теж переходить з покоління в покоління?
Акція «Святий Миколай йде до дітей-сиріт», <laughs> якщо можна так сказати. Бо період цієї акції, він особливий для кожного волонтера. Раніше мальтійці жили від акції і до акції, знаєте, бо акція розпочинається ще на початку листопада, і від листопада до кінця грудня ми практично живемо на Мальтійській. Ми, як не з найменшими волонтерами, то в офісі роздаємо листи, згодом приймаємо подарунки, так само пакуємо фрукти, ем, не знаю, різ... Загалом є дуже багато роботи, яку потрібно зробити в період акції. Якщо говорити про традиції, то зовсім нещодавно наші волонтери організовували Андріївські вечорниці, як таке невеличке розважання для нашої молоді. Звичайно, що там не було нічого гучного, але це були просто звичайні такі родинні, можна сказати, посиденьки наших волонтерів.
Ну, наразі я щиро дякую вам за те, що ви робите. Я хочу подякувати і нашим глядачам, зокрема тим, хто долучається до цієї такої чарівної акції. Я знаю, що там є такі люди, які кожного року, жодного року теж не пропускають, приходять і допомагають діткам. Наразі ще останнє запитання. Ви вдома в цьому році будете прикрашати ялинку чи не будете?
Ем, у мене насправді вже.
У вас вже
<laughs> Але вона така дуже, дуже малесенька, вона дерев'яна, з дерев'яними вручну розмальованими іграшками. Але е, і це таке, що щось нагадує. Е, колись я спочатку думала, що не буду її прикрашати, бо навіщо, не той час, але я згадала, що і в найважкіші, найважчі роки е, у нас і святкували і Різдво, і ходили з вертепами, і підпільно організовували всі свята, і я не можу собі дозволити е, комусь, комусь дозволити не відчувати, що життя іде і є надія, бо ця ялинка, цей Миколай, це Різдво, це все-таки про надію.
дуже гарно ви сказали, і ми на цьому завершуємо нашу програму. Ще раз вам щиро дякую. Дякую всім, хто з нами був протягом цієї півгодини. Я з вами прощаюсь до завтра. Ефір обласного телебачення «Галичина» триває. Наш колектив продовжує працювати для вас. Залишайтеся з «Галичиною».